Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть державний прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Я захищав свою країну.
Ми сьогодні знову схиляємо голови у глибокій скорботі. Горе об'єднало всіх людей, щоб провести в останню путь солдата Фундамента Петра Юрійовича, який віддав своє молоде життя і помер за батьківщину, український народ, рідну землю у тяжку хвилину війни. Гарний син, брат, товариш, ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Скільки потрібно часу, щоб зажили рани на серці у матері та рідних від втрати дитини. Дуже важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль. Проте нехай добрий, світлий спомин про Петра стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, побратимів, усіх, хто знав і шанував. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Пам'ятаймо все життя, якою ціною настане мир та перемога. Ми сильні, вільні і незламні. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі Рідні та близькі, ми сьогодні прощаємося з нашим воїном, з нашим захисником, з нашим героєм, з людиною, яка залишила по собі світлий слід. Петро був вірним сином України, зразковим громадянином і великим патріотом. Його життя – це приклад мужності і відповідальності перед Україною і українським народом. Пам'ять про нього буде завжди жити в наших серцях. Слава герою і слава Україні!
Живий в наших серцях, поки материнське серце буде битись, він завжди буде жити. В наших серцях всі сини, які полягли, вони живі. Вони, поки наші серця б'ються. Дякуємо вам, низький уклін. Слава Україні!